Доброго дня, друзі! Незважаючи на війну, Мінсоцполітики постійно працює над забезпеченням своєчасних соціальних виплат для підтримки найбільш незахищених верств населення. При цьому у фокусі міністерства осучаснення та цифровізація механізму отримання всіх виплат, допомог, а також розвиток соціальних послуг для громадян, які потрапили у складні життєві обставини, аби якомога більше людей змогли подолати їх та досягти економічної незалежності від зовнішньої допомоги. Продовження дії соціальних виплат, термін яких сплив вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, є актуальною темою зараз в суспільстві. Мінсоцполітики повідомляє, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року соціальні виплати автоматично продовжено на весь період дії воєнного стану плюс один місяць після його завершення. У першу чергу це стосується виплати продовжені дітям у складних життєвих обставинах, зокрема дітям, над якими здійснюється опіка чи піклування, або які є хворими на тяжкі захворювання, мають інвалідність або чиї батьки ухиляються від сплати аліментів. Також продовжено строк виплат допомог громадянам, які не мають права на пенсію та є особами з інвалідністю, які мають інвалідність з дитинства або доглядають за такими особами з інвалідністю першої та другої груп з психічними розладами. Також звертаю увагу працездатних осіб, які вимушено не працюють через догляд за особою з інвалідністю першої групи або особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року для вас діє перехідний механізм виплати раніше вже призначених щомісячних компенсацій. Допомога на проживання В П О теж продовжена автоматично, без необхідності подачі будь-яких нових документів. Водночас, в окремих випадках отримувачам допомог необхідно звернутися до органів соцзахисту, щоб підтвердити своє право на подальше отримання допомоги. Зокрема, мова йде про допомогу малозабезпеченим родинам та одиноким матерям, які отримують виплати на дітей, особам, які отримували тимчасову допомогу через досягнення загального пенсійного віку, але не набули права на пенсію, оскільки право на такі виплати пов'язане з оцінкою фінансово-майнового стану родини. Також важливо звертатись за продовженням отримання виплат малозабезпеченим, одиноким та особам, які отримують тимчасову допомогу через досягнення загального пенсійного віку, але не набули права на пенсію, не потрібно, якщо отримувач таких послуг живе на тимчасово окупованій території або територіях проведення активних бойових дій. У цих випадках продовження також відбувається автоматично, без відповідного звернення. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних подій.